Привіт! А як часто ви контролюєте рівень глікованого гемоглобіну? Та чи контролюєте взагалі? Глікований гемоглобін – це показник крові, за яким можна дізнатись, як сильно глюкоза пошкоджувала білки вашого тіла останні 3 місяці. Так, глюкоза – це не лише універсальне паливо для людини, а й така собі щоденна отрута. Зупинити її руйнівний вплив на наші клітини та міжклітинні протеїни неможливо. Можливо лише контролювати цей процес. Тому вкрай важливо вибудовувати власний раціон та спосіб життя таким чином, аби кожен момент часу рівень глюкози в крові важив до фізіологічно допустимого мінімуму, навіть після їжі. На відміну від таких тестів, як глюкоза натще та глюкоза з навантаженням, що показують здатність тіла поратись із надмірним надходженням вуглеводів з їжею, тобто демонструють здоров'я вашого метаболізму, глікований гемоглобін демонструє, наскільки раціон та спосіб життя відповідає стану метаболізму. Гадаю, нікого не здивує факт. Існують такі продукти харчування та звички, що шкодять найздоровішій людині. Наразі нормальним з медичної точки зору вважається рівень глікованого гемоглобіну від 4 до 5,9%. Але здоровим при цьому є рівень від 5 до 5,6%. Саме він свідчить про збалансований обмін речовин та харчування без надмірної кількості цукру та крохмалю. А якщо показники все ж таки будуть вищі? Наслідки є не дуже добрими. Від суто косметичних швидше з'являються зморшки, важче худнути, до фатальних. Різко зростає ризик розвитку раку та смерті у випадку вже існуючого раку, ризик розвитку діабету другого типу тощо. Показники нижче 5% можуть вказувати на існуючі хронічні хвороби та є сигналом необхідності проходження детального чекапу. Гемоглобін – це протеїн крові, який оновлюється приблизно за 90 днів. Саме тому показник пошкодженого гемоглобіну свідчить про ваш спосіб життя лише за останні 3 місяці. І саме тому робити цей аналіз треба 4 рази на рік. При відхиленні від вказаних нормативів бажано негайно звернутися до досвідченого лікаря, ендокринолога або лікаря загальної практики, або отримати рекомендації щодо проходження більш детальних досліджень. Наприклад, підвищені рівні глікованого гемоглобіну можуть вказувати не на любов до цукерок, а на залізодефіцитну анемію. Пруф для бажаючих глибше пірнути у тему буде в описі до цього відео. Ну і як завжди, з мене цікава інформація, з вас лайк та підписка на мій канал. Почуємось!